Став одним із символів народного опору під час Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. І, звісно, він був одним із найбільш яскравих українських патріотів з молодих років і до останніх, на жаль, часів своєї політичної діяльності. І саме тому, що він був готовий поєднувати політику з активізмом, він ніколи не добирав дипломатичних слів, коли ситуація стосувалася викликів для його батьківщини. І тому міг багатьом не подобатися оцією своєю яскравою і чесною політикою. І тому дуже часто ставав об'єктом несправедливого знущання, неповаги. Тому з ним намагалися боротися і регіонали часів Януковича, і російські пропагандисти. А його обрання головою Верховної Ради України взагалі сприймалися як особиста поразка проросійського політичного табору і тих, хто продовжував навіть після анексії Криму і початку неоголошеної війни на Донбасі розраховувати на політичний реванш, на те, що Україна рано чи пізно повернеться до сфери впливу цієї держави, яка продовжує проти нас терористичну війну.